Я дуже вірю в те, що кожна людина має унікальний талант, і відповідальність насамперед перед самою собою – це реалізувати цей талант в своєму житті, служити іншим і реалізовувати свій потенціал. Я думаю, що треба починати з себе. Ми дуже часто хочемо змінити всю країну відразу, але часом треба просто почати з того, щоб зупинятися на червоне світло, щоб не викидати поза сміттєвий бак там сміття, чи там навіть його сортувати вдома. Почати з того, щоб ставати більш відкритішими і привітнішими до людей зовні. Ну, фокус нашої організації полягає в тому, тобто, якщо говорити про місію, то це підсилення потенціалу в суспільстві через розвиток шкіл. Ми розуміємо, що сьогодні школи в Україні потребують якісної зміни, тому що з одного боку в нас всі діти, практично 99% мають доступ до середньої освіти, але коли ми подивимося, наприклад, на глобальний індекс конкурентоспроможності, то в нас 22% молодіжного безробіття. Ми розуміємо, що країна там в рейтингу 61-ша, власне, в розвитку талантів. І щось тоді не спрацьовує. Освіта не конвертується в якісь економічні блага або соціальні блага. І в чому ми бачимо проблему, що школи є інформаційним ресурсом, але вони не є середовищем, де розвиваються компетенції, навички кожної дитини, її таланти. І ми працюємо, ми віримо в те, що основними уможливлювачами змін в школах є вчителі і директори. Відповідно, наша діяльність фокусується на тому, аби допомогти вчителям і директорам в школах впроваджувати зміни. Ці зміни можуть бути дуже різними. Це зміна ролі вчителя, наприклад, від джерела інформації до того, хто створює навчальне середовище, хто є фасилітатором, хто є наставником для своїх учнів. Це зміна ролі директора, який замість директивно управляти формує команди з вчителів, які працюють над цими змінами. Це зміна, можливо, методів викладання, це зміна того, що діти чують від вчителя. Тобто це дуже різні зміни, які б ми хотіли бачити сьогодні в школах. Це перша наша ніша, а інша – це показати, що школи є відкритими для громади і показати, що школа є центром розвитку громад, тому ми працюємо в сільських місцевостях з опорними школами наразі. І ми допомагаємо цим школам, власне, ставати таким центром, на базі якого розвивається ціле село, припустимо. І ще один проект – це, власне, краудфандинг. Ми допомагаємо вчителям збирати кошти на проекти, які вони реалізують у своїх школах, залучати доброчинців до фінансування цих проектів.
Якби рейтинг успіху у нас не 100%, але ми маємо вчителів в сільських школах, наприклад, в місті, які просто починають працювати по-іншому з учнями. І це там школи на Закарпатті, це школи на Донеччині, це школи в Слов'янську, це школи в Києві навіть. Ці вчителі, вони просто використовують інші підходи до роботи з учнями. І це ефект, коли, наприклад, одна вчителька на Закарпатті почала працювати з новою методикою, і поступово інші вчителі почали, дивлячись на неї, переймати цей досвід. І зараз є така тенденція, що, скоріше за все, ця вчителька стане директором школи. І ми бачимо, що людина дуже змінила свою траєкторію. І такі саме історії нас дуже надихають і підтримують рухатись далі. А крім того, ще таким опосередкованим результатом нашої діяльності є те, що зараз масово по країні відкриваються, власне, курси підвищення кваліфікації для вчителів в різних організаціях. Ми знаємо, і це, по суті, наші партнери, які відкривають ці курси. Це в Одесі, це в Києві, це в Вінниці, це також в Слов'янську. Сьогодні ми говорили, що, можливо, в Червонограді це відбудеться. І ми розуміємо, що, в принципі, ми були на початку, коли це ще було дуже незрозуміло, як може громадська організація надавати послуги, які, по суті, надає держава. Але ми показали, що держава може не мати монополії на ці речі, і зараз ми бачимо просто такі хвилі в суспільні, коли ця тема починає набувати все більше і більше поширення. Тому ми дуже тішимося, що, в принципі, це відбувається. Я просто думаю, що для творення якоїсь екосистеми, тобто там одним з необхідних складників є мережа людей. І щоб підтримувати цю мережу, обов'язково мають бути такі майданчики для зустрічей, тому що вони дозволяють обмінятися ідеями, обмінятися думками. І я для себе сьогодні також зробила якісь відкриття, і я зрозуміла, що з ким я можу зараз навести якесь партнерство для того, щоб ми спільно могли рухатись далі. І мені здається, що сила якраз в тому таких форумів, в тому, що вони поєднують людей, які готові діяти. І я дуже вірю в те, що там через кілька місяців, можливо, з'являться нові проекти, які зародилися тут, власне, сьогодні під час дискусій чи під час обідів. Я думаю, що церква може стати дуже хорошим майданчиком для таких зустрічей. Бо для мене, мені здається, що християнські цінності, вони, власне, говорять про те, що потрібно діяти і потрібно... Це ж притча про таланти. Я сьогодні не дарма згадувала про цей талант, який кожен має, і завдання людини його примножувати. Тобто, я думаю, що потрібно просто комунікувати ці смисли. Зараз в суспільстві в мене є відчуття, що є просто недостача цих смислів, і якби є проблема, що їх треба створювати. І якщо, наприклад, церква починає комунікувати ці смисли по-новому, давати їм цього сучасного такого драйву, мені здається, що це має дуже великий сенс.